Права рука. Ось отак видно, як виглядав Леон і Піонер, дивіться. Вроді повиривано, ну ще більш-менш. Ну воно ось покаже, воно ось декілька днів пройде, воно що не вирвалося, воно підніметься і буде видно. Чи хорошо я тут поробив, чи не дуже. Шановне товариство, всім привіт, вітаю вас на каналі Agrar Family. Сьогодні, так, 27 квітня, і нарешті рушили працювати в поля, городи доробили, сівалка вже вдома готова до роботи. Заїхав проводити культивацію під посів, то було в тому році дисковано, а в минулому році було тут виорано. І будемо сіяти соняшник піонеровський П64 ЛЕ 185. У нас так по сівалці. То не наша сівалка, тому ми так і пізно заїжджаємо, пізніше трошки заїжджаємо в поля. Сівалка — це нашого товариша, який з нами поділився нею в тому плані, що щоб ми її обслужили і змогли йому посіяти, так як йому з його роботою не вистачає часу його довести до ладу. Перед цим працювали ми в нього. Тепер оце приїхали і можемо спокійно починати свої справи. Так що з вами зараз розпочнемо, поки що працюю сам. Сам вам знайомий, метазик на спарці, культиватор тим, що городи робив, трошки вимілив його і зараз будемо ним пробувати робити. Головне нам тут вже бур'янчик, який вже встигли вискочити, їх повиривати. І, в принципі, можна працювати. Думаю, сьогодні до вечора це поле закрию і поки.
Для саморобного культиватора роботу він виконує на всі 100. Хоч і не широко захватний, який би хотілося, щоб був широченький у поле. У нас був колись синенький, але в тому році продали. І продали тому, що купили КПЄ і хотіли КПЄ переробити на щось трошки веселіше. Замінити стойки, зробити каток і щоб з нього був більш-менш схожий на сучасні культиватори агрегат. Але що часу, що коштів трошки не вистачило, то переб'ємося в цьому році тим, що є. В минулому році працювали в товариша, брали в нього також із КПЄ він купив колись у людей перероблений. І ми працювали його культиватором. А так як він купив собі John Deere, замінив в усіх своїх агрегатах ті, що працюють масла, тому вже такої змоги нема. А там культиватора то 4,20 ширина, і ним в тому році працювалося дуже класно, він причіпний. Ну, в цьому році переб'ємося, а вже може до осені або на той рік зробимо із КПЯ звичайний культиватор. Роботи як для такої для КПЯ вже нема, вже він, я думаю, не знаю. Так як сою в тому році, то ним культивували, то ще робота є. А так, з нього зробити культиватор звичайний причіпний і буде йому ще далі робота. А так перебиваємося саме тим, що є. Це той культиватор тим, що я роблю городи, трошки виміряв коліщатками і маємо зараз ось таку картину. За сьогодні потрібно це все поле доробити, тут 16 гектар, і вже або начать, або вже завтрашнього дня його і посіять. А ми поїдемо на інші поля готувати під соняшник, а потім і під кукурудзу.
Буде в цьому році посіяно 3 гібриди соняшнику. Я забув, що нам там ще, як брали кукурудзу корв, і хлопці дали на посів і один мішок соняшника для проби. Так що на цьому полі буде піонерівський, на інших там двох полях невеличких буде Ліон від Грана де Оро. І зараз поїхали сіяти, татко поїхав сіяти корві. По буквах точно не пам'ятаю, що по цифрах. Піонер пам'ятаю, що 64, 185, а Корві чи 46, 12, то теж там якась абревіатура. Ну вже, як приїду додому, покажу, який він, що все представляє, і подивимося на нього взагалі. Так, народ, для тих, хто на каналі недавно або тільки зайшов на це відео, цей трактор у нас із 19-го року вже, він в 19-му році придбаний, і одразу ж на нього встановлені були спарені колеса. За цей період роботи на спарених колесах у нього проблем тут ще із бортовими щілками не було ніяких. Потім тут встановлений турбокомплект з турбіною ТКР-7, також під турбіну встановлений поршнева встановлена Моторист Плюс Д245 і встановлений комплект під дозатор із двостороннім циліндром. Тут були здорові колеса, але поміняли на менші, тому що раніше, як він працював із дозатором на двосторонньому циліндрі, гнуло кронштейни старі, заводські. Прийшлося заводські кронштейни усилювати і вже підкинули тут інший міст стоїть. Ось так виглядає отут все з цієї сторони. Ну, більше по трактору, як ну, також перероблена вихлопна, щоб спереді не так мішало. Ну і в основному по цьому тракторі ніяких більше модифікацій проведено не було. Це для тих, хто недавно на каналі, маленький кусочок інформації. Колеги, добрий ранок. Що ж, вчора подужав ті 16 гектар, приїхав додому десь около 8 години вечора. <clears throat> По тракторцю без питань, вчора я пробував і шостою, і шостою повишеною, і сьомою, і сьомою повишеною. То саме лучше сьомою. Восьмою не схотів, шостою вона одна із основних, шоста і восьма, я думаю, сьома якраз йому було сьома, інколи сьомою повишеною.
Десь дрон летить, напевно, у нас. Чи то сівалка де робить, ну непонятно. Так, по трактору. Та ні, десь деренчить. Все обслужило. У рівень мастила в нормі, охолоджуюча рідина в нормі. Більше всього проблема є по генератору, тому що бачу по вольтметру, що сідають у мене завчора аж десь може на 2 вольта впала по системі зарядка. Так що я думаю, треба дзвонити до Діми на стартер РВ і замовляти собі сюди хороший генератор. Також по культиватору зараз буду міняти середню лапу, тому що вона зовсім не втюпна. Є у нас, є в мене в запасі отака, в Зінькові придбана, ну вона така собі, стан, якийсь така собі, 270 гривень, ну вона на ті 270 гривень не дуже себе гарно показує, вже попідтиралася трошки. Лапа, ось да, 270 гривень, ну воно тако. Тако. Да, не знаю. На вид наче і цей, но і наче не той. Пшеничка за останні дні взагалі пішла конкретно. Дивіться, вже скоро буде по коліна. Сьогодні було вночі або 0, або мінус 1, тому що вода позамерзала. То, що було там десь, може, відрі, да ще щось у відкритих ямкостях. І працюємо. Отож, замінив спорку, тому що десь пробилася. І саме вчора так денючок подпік. Звичайно, по продуктивності хотілося б і культиватор трошки веселіший. Ну, подивимося, зараз ще треба з'їздити декілька городів зробити. І, можливо, візьму тестюха, він трошки ширший. Це у нас, якщо 3 метри, то й 4 або 4,20, якщо не помиляюся. Ну що ж, народ, поки є час і не виїхали в поле, зараз по цих двох гібридах заради цікавості зважимо, подивимося на зерно. Корві, на жаль, не спів до того моменту зважить, але він десь по вазі трошки легший, як на руку взяти, від Ліона, від Піонера важчий. І да, зараз зав'язуємо. Ось такий контурок, зараз ми його настроїмо, щоб він там все був нормально показував. На нолі. Зав'яжемо, щоб не порвати мішок один. І глянемо, що воно по вазі. Бо якось так не думав, що взяли, а воно чуємо, що він настільки легший. Так, а ну. Ноль, не збилося нічого. Чіпляємо ще тут. А ну видно.
Майже 10 кілограм Піонер. Це П-64, але є 185 гібрид. І зараз зважимо Ліон. Корві був гібрид 46-13 називається. Чи 42-13 гібрид називається. У відео я підставлю фотографії, які там були, зерно, яке було на вид з усіх. У Корві мені найбільше не сподобалося зерно, фракція, зерно здорове, така трошки сміттячка є в цьому. У Піонер трошки краще. Ну, з усіх мені саме дужче, чесно скажу, сподобався Ліон. Зараз зважимо Ліон. Так, на нулі в нас. Ці два гібриди між собою по всіх показниках одинакові. Зачіпаємо. 11 кілограм. А таке відчуття, наче більше. 11 же ж, правильно? Ну да, той майже 10, той майже 11. Ну, 1 кілограм, а таке відчуття, наче було там кілограмів і 5 різниці, і 3. І зараз покажу цей мішок розірваний, тому що я вже дивився, яка вона в себе та зерно. Зараз покажу і зараз легенько надірвемо піонера. З краєчку подивимося. Все одно ми їх будемо засипати. О. Так, а ну-ка. Так, видно мене? Дивіться. Ліва рука і права рука. Ось отак видно, як виглядав. Ліон і Піонер, дивіться. По зерну, наскільки крупніше і красивіше виглядає Ліон. Ну, я не знаю, чи хорошо видно, яка між ними різниця. Я не знаю, який буде результат при збиранні врожаю, при їхньому рості, при всьому. Просто це на перший погляд хочу показати вже, чим приятніше дивитися на зерно, як воно гарно виглядає. Що з нього буде, ще ніхто не знав, але я в тому плані, що воно сам посівний матеріал дуже гарної якості на вигляд. І вже в процесі відео, ну так як подивитися, ось дивіться, зараз кожну руку наведу, зараз візьму. Ось, ну ловке, ловке. Мені це дуже зерно подобається. І там сказав своєму однокласникові, він агроном працює, йому теж Ліон сподобався з усіх найбільше. І ось так піонер. Бачите, яке трошки видно більш слабшеньке, меншеньке, видно прогалинки про протруюванню. Ну, я думаю, то не страшно, але все одно, бачите, таке плюслувате є, таке слаб, ну, на вид, як подивитися, ну, є ось, да, бо пузатеньке ловке є, таке приплюснути хуже трошки. Ну, подивимося, як вони себе покажуть. А чесно, по відчуттях, наче як мішок як на руку взяти, наче це наскільки важче здається, а по факту воно там кілограм різниці, все на все. Ну нічого, що зараз поїдемо в поле, будемо починати з піонера.
І на днях переїдемо, також будемо починати сіяти Ліон. По налаштуваннях. Вчора хлопці також сіяли Піонер, і там уже висів налаштований і скидачі, все налаштоване чітко, щоб його чітко брало, тому що те, що ми лаштували на місці при робочому тракторі і в роботі, трошки відрізняється. В роботі трактор працює на більших оборотах і присмоктує зерно краще, і тому приходилось ще трошки скидачі довертати дужче, щоб скидало. По зерну в нас випадає на метр 4 штучки. Десь рилися, міряли, ну ще на цьому полі подивимося, від 25 до 20 сантиметрів була відстань між зернинками. Тому це висів нам зараз подобається саме більше. По кукурудзі будемо трошки вертатися назад, де щоб було 4,5 зернинки. І от таке, так що зараз трактор МТЗ-80, то що із Т-40 мостом, і сівалка УПС, це нашого товариша, ту, що я вам на початку відео розказував, будемо сіяти на. Зараз заправляємося соняшником і рушаємо на поле. Так, пробуємо. Зараз пройдемо, подивимося, як вона робить. Не крутилось колесо! Бугор, не крутилось колесо!
Ну що ж, поїхали. Піонер. П64, але є 185. Заїхали сіять. Це вчорашнє поле те, що я робив. Добрива по 70 настроєні. Сьогодні якраз перший шестерні, щоб трошки більше додати. Ну, більше, мабуть, не будемо. Це хай десь так 70-80, воно сипе нормально. Карбамід. І бо тут ще перед цим ми кидали і залишилося НПК, не було куди діти, ми кинули тут під культивацію. Тому, да, також по сівалці. Перед цим у нас була СПЧ своє, потім ми СПЧ продали, була думка подивитися, що таке дискове, вже аж таке сучасне, солідне. Не знайшли, підвернувся варіант за цією сівалкою. І бачимо, що, в принципі, непоганий варіант, але якби щось сучасніше і зупинилися на упасці від Ремсинтез. Будемо дивитися, щоб можна було і по грядочках, по городиках, дав завгодно з нею заїхати, не крутитися, не вертіться. Тим більше для наших тракторів якраз вона буде по силам. А вже якусь іншу дискову, якщо буде бажання, будемо дивитися вже трошки пізніше. Так що вже, якщо все нормально, будемо придивлятися на наступний посів уже ремсинтезовську. Дивилися різні, але щось нам дуже подобається ремсинтез. Бачу, там і Стаса Ковальчука, і скрізь, то гарний варіант. Так, ну, земелька розробилась непогано. Трошки тут був нюанс, що воно пішло то на бік трошки низ, і праве колесо погано торкалося, могло десь поганенько сіяти. То, ну, подивимося. Зандіра. Привіт. Так. Вроді діагональ нормально, ну зараз подивимося. Раз проїде і глянемо. Прокатнемося тоді ще з ним, що він там розкаже, покаже. І приїдемо з вами вже трошки пізніше сюди. Поїду там ще грядки треба культивувати людям. Залишилися ще декілька городів, які треба було трошки пізніше заїхати зробити. Тому сьогодні також не буду ж їхати, бо не хочеться наперед робити поля, щоб вони не висохали. Бо і так сохне, вітер сильний, сонце, тому наперед нічого не робимо. В тому році сою навчило. По куткуванню не знаю, подивимося, що люди роблять, будемо куткувати, не будемо. Бачив, люди котують усе підряд, соняшник, кукурудзу, ну не знаю, подивимося. По соняшнику десь років 7-8 ми вже не працювали, тому це згадувати, як воно все робиться, все, що як, ну, в принципі, що там сіємо, а там в процесі роботи будемо спілкуватися, консультуватися.
О, ну що ж, і це поле подужали. Я вспів з'їздити, подоробляти городи, які було мені потрібно зробити, щоб завтра спокійно поїхати робити інше поле. А хлопці тут вже досіяли. Питали за швидкість, сіє четвертою пониженою. Так, деньочок оце і протрудилися. Також на сайті Стартер РВ на цей трактор замовив радіатор латунно-мідний. Дуже зараз гарні на них ціни. А на інший ж трактор замовив генератор від фірми Юбона на 1400 Вт. А на рахунок такої сівалки будемо ще піддивлятися, так що Стас, чекайте, будемо до вас дзвонити, як себе покаже ваша сівалка, і будемо щось потихеньку собі думати. Дякую всім за перегляд. До наступних відео. Пока-пока.